Гарно всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Тут ми підійшли до сорту, який надіємося, що він гарно вродить в цьому році. Не знаю, що тут. Сорт української селекції. Гарний перспективний сорт. Це Фотинія. Гарна в нього назва, гарна квіти фотинії, якщо хто знає ці квіти, як вони виглядять. Дуже красиві. Дуже-дуже красиво. Ну і сама картоплина теж гарна на вигляд. Перспективний сорт останні роки дуже гарно родить. А що буде в цьому році при такому врожаї, при таких погодних умовах, сказати важко. Але нічого, будемо вибирати і подивимося. Фотинія, Фотинія, надія все на тебе. При такій літнім спекотнім місяці, липні, вони ще й зав'язувалися. Ще навіть трішки щось і підросли. Але маленькі. Ай, про що це я? Про гарбуз. Але ж мова не про гарбуз, а про фотинію. Зараз буде про фотинію. А всі знають, як виглядають квіти фотинії. Цікаво. Бачили, може, вживу чи в інтернеті. Це так багато, багато маленьких червоних квітів. Цвіте фотинія. От. Так само і врожай. Багато-багато червоних картоплин. Що можна сказати про врожай цього року сорту Фотинія? Рясний. Порівняно з тими сортами, які ми вже викопували, Фотинія набагато рясніша, багато в кущі картоплин, але великої практично немає. Немає. Ну, це не невелика картопля. В минулому році, от були в минулому році гарні картоплини. Основна переважна маса 400, 300, 200 грам картоплини. А тут немає такої великої картоплі, але рясна. Хоча радує тим в цьому році, що вона не рясна порівняно з іншими, які ми вже викопали сорти. От. Так що, можна сказати, задоволений, незадоволений, не знаю. Хотілося більшого, звичайно, надія була більша, але що маємо, те маємо. От така фотинія в цьому році. Пишіть ви в коментарях, який у вас врожай фотинії в цьому році, якщо садили. Сорт гарний української селекції, перспективний. Так що будемо надіятися, що коли будуть сприятливі погодні умови, то й врожаї будуть набагато більші. Ставимо вподобайки, підписки. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.